Взуття мікс, перший плюс другий сорт, 20 кг за кілограм 2,90 євро. Почнемо з ось таких голографічних червик. Гляньте, як вони круто переливаються. В 41 розмірі. Стан ідеальний. Наступні це у нас будуть ось такі черевички для хлопчика на ліпучках. Далі в нас будуть ось такі дутики. Та ще одні кросівки для хлопчика. Ось такі. Наступні це в нас будуть ось такі жіночі в темно-синій шкірі. Та ось такі боти виглядають масивно, але насправді не дуже легесенькі. На резиночці, шнурівочкою, замочком, ось такими детальками. Також в дуже гарному стані. Наступні це у нас будуть ось такі замшеві каблучки. Каблук великий, але стійкий. Ось так переливаються красиво. Далі в нас будуть ось такі черевички, осінь, зима. Не пише розмір, думаю, 39-й, десь 8-й. Також на ліпучках. Далі в нас будуть резинові чоботи дитячі. Ось такі зимові. Так, ось такі, тут трішки дефект. Далі в нас будуть уги жіночі в 38 розмірі. Наступні в нас будуть ось такі черевички. Гляньте, як вони шикарно виглядають. Довгі. Та ось такі кросівочки на хлопчика в розмірі 35. Далі в нас будуть ось такі чоловічі. В рижому кольорі, шнурівочкою. Та ось такі дутики для дівчинки на ліпучках в 29 розмірі. Наступні це у нас ось такі резинові чоботи. Також на шнурівочці. Класно, класно прорезинені. Та ось такі знову дутики для дівчинки. Далі. Ось такі жіночі лофери на резиночці та на замочку. Тут трішки. Далі у нас будуть ще одні жіночі в темно-синьому кольорі, високі. Ось такі дитячі, супер красиві в замші.
Ось такі жіночі коричневій замші. Ще одні дитячі дутики, тільки вже вищі, ніж попередні. Гляньте, стан ідеальний, практично. І останній це у нас ось такі беленькі. Я вам показала ціле наповнення лоту на 20 кг. Ціна за кілограм 2,90 євро. Якщо вас зацікавив саме цей лот, звертайтесь до наших менеджерів у Viber. Чекаємо на ваші замовлення.